Як стати більш впевненішим в собі? Як перестати боятись проявляти себе і нарешті почати щось нове? Про все це поговоримо сьогодні в цьому ролику, але перш ніж ми почнемо, я трішечки представлюсь. Мене звати Юля, і я практикуючий психолог і працюю з темою самооцінки, самоцінності та впевненості в собі. Тому буду дуже рада, якщо ти підпишешся на цей канал і на мої соцмережі, на мій інстаграм. Також я проводжу індивідуальні психологічні консультації і на них можна записатися через дірект в інстаграмі. Одразу хочу зауважити, що ось це формулювання, ось це, що як побороти себе, як боротися із собою, воно вже є завідомо некоректним, тому що будь-які моменти, де ми починаємо боротися із собою, вони просто приречені на поразку. Бо коли ми з собою боремося, це про якийсь внутрішній конфлікт, про напругу, про страждання, і нічим хорошим це зазвичай не закінчується. Тому я пропоную заходити з трошки інакшої сторони. Замість того, аби боротися із собою, спробуйте себе почати розуміти. Розуміти, чому ви почуваєтесь невпевнено, розуміти, чому вам страшно, тривожно, чому ви злитесь, чому вам соромно і так далі. Спробуйте розібратися зі своїми емоційними станами і в цілому зрозуміти, чому є якийсь дискомфорт. Я пропоную це робити з метою краще познайомитися із собою, краще пізнати себе. Бо на те, що ви десь почуваєте себе невпевненим в собі, зазвичай є причини. Це не просто так. Перше, це може бути ситуація, де ви починаєте щось нове для себе. І там, де ми не маємо якогось досвіду, абсолютно нормально і природньо те, що ми себе можемо почувати невпевнено. Тому що будь-яка нова ситуація для нашої психіки, вона сприймається як потенційна небезпека, і ми не знаємо, що нам там робити. Тому зазвичай ми не відчуваємо впевненість в собі. З якимись новими щаблями в професії, в розвитку, з новими якимись досвідами, які ми пізнаємо в нашому житті. Ми зазвичай, коли переходимо на якийсь новий рівень, абсолютно ну, природньо і органічно те, що ми не відчуваємо поки що там якоїсь достатньої впевненості в собі. Також причина ще може бути в тому, що ви маєте вже якийсь негативний досвід, і вам просто страшно знову його повторити. Ваш мозок вам нагадує про те, що вже колись ви там десь почувались погано, і він вас попереджає і вберігає, убезпечує від потенційної небезпеки, яка знову може з вами трапитися, якщо ви будете ризикувати. Для прикладу, ви задумали собі розпочати вести блог в Інстаграмі, в Ютубі, в Тіктоці, неважливо. У вас ще там немає жодного досвіду, і ви переживаєте, тривожитеся, вам соромно, можливо, ви думаєте, а що про мене подумають інші, а як на це відреагують мої колеги, мої друзі, мої знайомі, ходите, переживаєте, переживаєте, І відчуваєте ось цю саму невпевненість в собі, бо ви ніяк не можете почати, вам не вистачає впевненості в собі, аби розпочати щось нове. Що зазвичай роблять більшість людей? Заходять в Ютуби, в Інстаграми, в Тіктоки і починають шукати відповідь на це одвічне питання. Ну як нарешті стати впевненим в собі, аби щось розпочати? І це найбільша помилка. Знаєте чому? Зараз розкажу. Штука в тому, що вам не потрібно ставати впевненим в собі для того, аби щось почати. Нам не треба шукати відповідь на це питання і не треба якось ото шукати якусь чарівну інструкцію, яку нам дасть якийсь суперспеціаліст, і ото розкаже нам, ну як же ж нарешті стати впевненим в собі, аби щось почати. Замість цього нам потрібно мати тільки дві речі для того, щоб розпочати щось нове. Це ваш інтерес і бажання це робити. Впевненими в собі ми стаємо через дії, через зусилля і через отриманий досвід внаслідок цих самих дій та зусиль. Чим більше ми робимо щось на шляху до нашого того, що ми хочемо отримати, тим більше ми здобуваємо цього досвіду, що ми справляємося, що у нас щось виходить або щось не виходить, і це допомагає нам краще зрозуміти себе, зрозуміти свій розмір як ос-, як особистості, зрозуміти свої ресурси і протягом певного часу органічно зростати, тому що ні, дуже рідко відбувається як, зріст якийсь отакий, знаєте, дуже лінійний. Зазвичай ми зростаємо якось отак, <laughs> щось там от, отаке відбувається. Бо ми всі різні і по-різному будемо проходити етап розвитку. Ось я з вами поділюсь своїм власним досвідом, що YouTube канал – це для мене щось взагалі дуже нове. Я вважаю, вела Instagram, вже звикла до нього, це така для мене зрозуміла соціальна мережа, але YouTube – це зовсім щось новеньке. Я, чесно кажучи, взагалі не відчуваю себе впевнено, тому що здобуваю цей новий досвід, мені дуже цікаво, що з цього вийде. І в мене дійсно є ці дві важливі речі – це інтерес і бажання це робити. Тому я вам пропоную відштовхуватися в першу чергу від цього, що б це не було. Хочете стосунків, значить, якщо у вас є інтерес і бажання це отримати, пробуйте, почніть діяти. Так, що мені потрібно для того, аби почати м- стосунки? Романтичні чи там дружні, мені треба познайомитися з іншими людьми. Що я можу зробити для того, аби почати знайомитися? Зареєструватися на сайті знайомств, можливо, десь через Інстаграм, можливо, на вулиці, можливо, десь у якихось соціальних, публічних місцях, пробувати виявляти ініціативу. Так, це складно, але це дуже може для вас добре працювати.
Приймати чужі ініціативи, ходити на побачення, спілкуватися, дізнаватися інших людей, ходити на каву з новими знайомими і пробувати постійно щось робити. Бачите, оці зусилля, дії, вони завжди будуть лежати в основі. Ви підете на одне побачення, проживете цей якийсь сором, можливо, десь страх цього побачення, комунікації з іншою людиною. Але якщо ви сходите на таких десять побачень, одинадцяте для вас вже буде набагато легше сприйматися, вам буде набагато легше, і ви будете більш впевненішими собі для того, аби далі продовжувати знайомитися. Або якщо ви, наприклад, ведете свій блог, ось ви знімете одну сторіс, вам буде страшно та соромно, потім ви напишете там ще там три дописи, вам буде страшно соромно, вже на двадцятий допис, на двадцять п'яту сторіс вам буде вже набагато легше. Перевірено не одним досвідом, кажу ще й про свій власний. Так страшно, так соромно, але з часом, з зусиллям, з досвідом буде набагато легше. А якщо ви ще й оточите себе людьми, які будуть вас підтримувати, це взагалі бінго, тому що наше підтримуюче середовище, воно справді може впливати на нашу впевненість в собі, бо люди, які нам транслюють, що з нами постійно щось не так, це токсичне середовище, яке точно не сприяє нашій здоровій, адекватній самооцінці. Тому що, ну так чи інакше, але в цьому світі ми є взаємо, взаємозалежними з іншими людьми. І ми не можемо бути абсолютно автономними без якогось впливу середи на нас. Тому маємо також ще відповідально і з турботою про себе ставитися до того, яким соціумом ми себе оточуємо. І це стосується не тільки ваших реальних соціальних контактів, це стосується ваших соцмереж, вашого інформаційного простору, людей, на яких ви підписані і так далі. Тому, можливо, час вже спробувати відфільтрувати, можливо, тих людей, які не сприяють підтримці вас. Себе дуже хочу підтримати кожного, хто зараз щось починає нове для себе, щоб це не було стосунки, робота, якесь, якийсь спорт, нові починання, навчання. Мої любі, я з вами також проходила неодноразово досвід чого, чогось нового для себе, ризикувала, тому вірю, що у вас все вийде. Не обов'язково з першого разу, а може навіть і з десятого не вийде, але те, що ви будете щось робити, не кидати і отримувати якийсь результат, абсолютно точно впевнена, що він, цей результат, буде. Я була рада сьогодні бути з вами, сподіваюся, що вам було корисно. Дякую, що були зі мною. Нагадую, знову ж таки, про підписки на мої соцмережі, про вподобайки та коментарі. Бажаю вам гарного вечора, гарного дня, гарного ранку, дивлячись, коли ви дивитесь цей ролик, і до зустрічі в нових роликах. Па-па!